Вашому менеджеру байдуже до вашого рефакторингу. Йому цікаво тільки одне: що це дає бізнесу. Вітаю, мої дорогі! Сьогодні говоримо про те, як розробникам навчитися говорити мовою бізнесу. Не про Kubernetes і рефакторинг, а про час, гроші і ризики. Мене все ще звати Serhii Nemchynskyi, і давайте розбиратись. До речі, мене часто питають, чому ти не сказав, що буде розбір резюме? Або чому ти не попередив, що це останній набір на курси? Так от, щоб таких ситуацій не було, підпишіться нарешті на наш Telegram Бот. Ми туди не спамимо, не шлемо дурниць, тільки корисну і важливу інформацію для вас. А якщо щось не сподобається, відписатись можна в один клік. Перше посилання під відео. А тепер вертаємось до нашої теми. І перше, що я хотів сказати, це те, що перестаньте продавати як, почніть продавати що. Зараз буде трохи прикладів. Розумієте, в чому головне питання? Вашому керівнику не цікавий рефакторинг. Нова бібліотека чи міграція на Kubernetes. Йому цікаво, що це дасть бізнесу в грошах, часі та ризиках. Вам треба говорити з ним цією мовою. А це саме час, гроші та ризики. Будь-яку технічну ідею можна і треба перекласти на цю мову. Приходьте з планом, а не з проблемами. Не треба казати, у нас все погано, кажись, я бачу проблему, ось три варіанти її вирішення, ось плюси по кожному варіанту, ось мінуси і ось вартість. Ну, і головне, напевне, із всього цього, це те, що головна ваша валюта – це довіра. Кожна успішно донесена ідея, кожне виконане зобов'язання підвищує рівень довіри до вас. Чим вищий рівень довіри, тим легше вам буде продати наступну ідею. Ну, ви розумієте, да, якщо ви відповідальна людина, ви робите те, що обіцяли вчасно, то до ваших порад чи пропозицій будуть прислухатися. І якщо ви постійно порушуєте дедлайни, якщо ви постійно пропонуєте те, що керівник не зрозумів або йому здається, що це повна маячня, мабуть, це одне і те ж, то навряд чи наступну ідею він буде слухати настільки ж уважно і настільки ж, ну, як сказати, доброзичливо, як попередню. Тому що довіра втрачаєте. Намагайтесь все ж таки не втрачати довіру. Давайте розберемо на певних прикладах. На двох. Перший приклад. Проблема номер один. Розробник приходить до керівника і каже: нам треба терміново провести рефакторинг платіжного модуля, бо там жахливий legacy код, низьке покриття тестами і складна архітектура. Розумієте, скоріше за все, ви сам розробник, якщо слухаєте це відео. Якщо ні, Ну, ви приблизно повинні зрозуміти, про що це питання. Це все одно про технічне. Що насправді чує менеджер або представник замовника? Я хочу на 2 тижні закритися від усіх і переписувати код, який так працює. Нових фіч за цей час не буде. Я буду розважатися за ваш кошт. Як ви думаєте, буде реагувати на це представник замовника чи керівник? Серйозно? Ти хочеш ось це зробити? За наш кошт? Під час, коли нам треба фічі релізити, ти хочеш там чимось розважатися? Здурів? Розумієте, да? Друга проблема. Зараз розповім потім, як це вирішувати. Але давайте спочатку проблеми. Проблема 2. Розробник каже: давайте використаємо нову бібліотеку X. Вона набагато швидша і сучасніша. <laughs> Що насправді чує менеджер, ну або представник замовника? Я хочу погратися з новою технологією. Або просто додати її в резюме. Резюме Driven Development, пам'ятаємо. Але це несе ризики, і ніхто в команді, крім мене, в ній не розбирається. Ну, тобто, я буду розважатися знову ж таки за ваш рахунок. Як ви вважаєте, наскільки їм це сподобається? Давайте розберемо, в чому ключове нерозуміння. Розробники щиро вірять, що технічна досконалість є самоціллю. <laughs> Вони думають, що хороші технічні аргументи мають переконати самі по собі. Ні. Для бізнесу технології – це лише інструмент для досягнення бізнес-цілей. До речі, я тут дуже багато роз'яснював, чому вам, як розробникам, треба виконувати те, що треба бізнесу. Мені тут приводили приклади робочих професій, розповідали, що ні, вони не виконують нічі вимоги, але насправді то виконують. Давайте я не буду до цього повертатися, ось там було відео, можете ще раз подивитися. Я сподіваюся, що ви розумієте, що вам, як розробнику, треба робити так, щоб бізнес вашого замовника або вашої компанії, ну, розквітав і вам платили більше грошей. Ну, це так працює. Ви ж не працюєте за безкоштовно, правда? Ні? Ні, ну якщо ви працюєте безкоштовно, то жодних питань. Але все ж таки більшість моїх глядачів працює за гроші. Також, як і я. Тому я вважаю, що ми тут все ж таки про гроші, в тому числі і розробники. Окей? Для бізнесу технології – це, як я сказав, інструмент для того, щоб цього досягти. Ваше завдання – показати, як ваш інструмент допоможе досягти їхніх цілей. Не просто захоплюватися красою самого інструмента чи там якимось внутрянками. Для них важливо час, гроші і ризики.
Що з усім цим можна зробити? Давайте повернемося, так сказати, до практичних порад. Найпростіша порада, з якої ви можете починати думати над тим, що і як донести до свого керівництва чи до представника замовника. Час, гроші і ризики. Я не зря це повторюю все відео і буду повторювати ще раз. Беремо той самий рефакторинг платіжного модуля із першої проблеми. Замість старої фрази, да, ви кажете: я проаналізував наш платіжний модуль і бачу кілька ризиків. Відчуваєте, це знайоме слово, тому що це вже мова бізнесу. Бізнес такі ризики, ми чуємо, слухаємо далі. Більш того, не тільки, скажімо, представник замовника зробить стойку на таку фразу, також і ваш PM зробить стойку на таку ставку, тому що для PM слово ризики – це прям те, з чим він або вона працює. Так ось, далі ви продовжуєте. Пропоную виділити час на його покращення, то для того, щоб прибрати що ризики і взагалі досягти трьох цілей. Тут вам така поміточка про гроші. Цитую, ну не цитую, якби, що вам треба сказати. Зараз ми витрачаємо близько 20 годин на місяць на підтримку цього модулю через постійні дрібні баги. Після рефакторингу ми зможемо зекономити ці 20 годин. А це, ну, там можна порахувати, скільки це буде грошей в наших зарплатах. Ну, до таких дрібниць, напевно, лізти не треба, але ваш керівник або представник замовника зможе порахувати, скільки коштує 20 годин роботи команди. Повірте мені, у них ці цифри прям, вот прям в голові. Розумієте, ви їм кажете гроші. Якщо ми це зробимо, тобто витратимо зараз стільки-то часу, ми зможемо зекономити час пізніше. А це гроші. Да, ми витратимо час зараз, але зекономимо час потім, і це зекономить гроші. Клас, да? Також ми зменшимо ризик фінансових витрат через помилки при оплаті. Представник замовника і PM такий: о, це гроші, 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 ми втрачаємо гроші на тому, що у нас помилки йдуть, і нам треба повертати гроші. Ну, при оплатах. Це ж платежний модуль, ну ви розумієте, да? Це такі, ага, якщо ми витратимо зараз 2 тижні, у нас буде менше ризик те, що будуть повертатися оплати. Цікаво, цікаво, я готовий про це прослухати. Розумієте, да? Тепер поговоримо про час з нашим умовним представником замовника. Зараз додавання способу оплати займає у нас 3 тижні. Після покращення архітектури ми зможемо робити це за 3 дні. Це дозволить нам набагато швидше реагувати на запити ринку.
Клас! На таку фразу, що представник замовника, що PM відреагують одразу. Ага, ми зараз витратимо 2 чи 3 тижні на те, щоб потім не витрачати по 3 тижні на кожну фічу, а витрачати 3 дні замість 2 тижнів. Воу, я хочу це. Shut up and take my money. Відчуваєте різницю з тим, що ми сказали в перший раз? А? Але ви не зупиняєтесь. Давайте тепер поговоримо про ризики. Окремо. Поточна версія коду дуже складна, і лише одна людина в команді, я, повністю в неї розбирається. Це величезний ризик, bus-фактор. Підійміть руку, хто не знає, що таке bus-фактор. <laughs> Окей. Bus-фактор – це кількість людей, які повинні попасти під автобус для того, щоб проект завалився. Ну, це для вас. Вот, це не для замовника. Він знає, що таке bus-фактор. <laughs> Насправді це, ну, якби жартівливо, але це використовується скрізь во всіх бізнесах. Bus-фактор – це кількість людей, з якими щось повинно статися для того, щоб, ну, просто звільнитися, да? Для того, щоб проєкт накрився медним тазом. Розумієте, да? Так ось, ви продовжуєте для керівника або представника замовника. Якщо я захворію, будь-яка проблема в платежках зупинить бізнес. Нова архітектура буде зрозумілою для всієї команди, що знизить цей ризик до мінімуму. Ну, давайте підсумуємо. Ви сказали те саме. Да? Але тепер це не про красивий код, а про економію грошей, прискорення розробки та усунення критичних ризиків для бізнесу, невірних платежів і бас-фактора. Будь-який PM такий: Ага, це цікаво, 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 треба подумати. Ну, напевно, 2 тижні, напевно, я зможу вибити це у представника замовника чи там у свого керівництва, якщо це дасть нам ось такі переваги. До речі, якось мені на одному стрімі людина написала, що я якось пропонував гарне технічне рішення, але ніхто не прислухався до мене. А ось потім прийшов якийсь розробник з Індії, і всі такі: "Вау, це найкраще рішення ever". Мені образливо якось. Так, напевне, ви якось не так доносили цінність вашого рішення. Якщо ви казали, ось це рішення буде архітектурно вірне, це для бізнесу значить нічого. Тому що це, напевно, ви розумієте, що значить архітектурно вірно, і які це прибирає ризики, мабуть, надає якісь можливості або ще щось про те, що ми зараз з вами спілкувалися, розумієте? Таку розмову, як я зараз розповів, Будь-який менеджер готовий слухати. Якщо не готовий слухати, про це пізніше. Обговорюємо, як виглядає хороша реальна картина на проєкті. Тобто картина, коли ви ось це сказали нормально, і вас почули, і вам щось відповідають, що ви можете вважати green flag, тобто в вашій компанії нормальна корпоративна культура. Як мінімум, ну, така, що в якої можна працювати. Ідеальні картини, де вам завжди кажуть так, не існує, і слава Богу. Тому що розробник ніколи не може знати всіх бізнес-ризиків і так далі. Да? Але я вважаю ідеальною картиною, коли розробника слухають, якщо він або вона говорить на мові бізнесу, на мові грошей, ризиків і часу, до його думки прислуховуються і роблять висновки. Мабуть, погоджуються, мабуть, не погоджуються, але тут є певні деталі. Зараз це розберемо. Хороша реальна картина – це діалог. Ви приходите з аргументами, про які я тут 15 разів сказав, ще 16 нагадаю, час, гроші, ризики, а менеджер не відмахується, а ставить уточнюючі питання. Добре, а звідки цифра в 20 годин економії? Давай порахуємо разом. І ви повинні показати, як ви нарахували ці 20 годин економії. Тобто взяти, наприклад, джиру, порахувати, скільки часу на всі таски, які були виконані в останньому спринту, витратила ваша команда. Тому не можна приходити до свого керівника, взагалі не підготувавшись. Тому що це значить перекладати вашу роботу на нього. Тобто ви прийшли такі, вкинули ідею, іди сам порахуй. Має це сенс чи не має? Ну, це якось нечемно навіть, погодьтеся. Тому порахували ці цифри, прийшли з цифрами, і всі цифри готові доказати і показати прямо на джирі або на якихось інших документах, чи на що у вас там є. Або вам керівник каже: ідея прискорити розробку мені подобається, але у нас немає 2 тижнів прямо зараз. Ну, слухай, а чи можемо ми розбити цю роботу на частини і робити потроху в кожному спринті? Зараз там чверть, потім ще чверть. Можемо це зробити? Ну, ви повинні бути готові до такої пропозиції. Або сказати: я не думав над цим, давай я це прорахую, що можна зробити зараз, що можна зробити потім, і до яких наслідків це призведе, і чи можна цю роботу поділити. Хоча я дуже раджу вам все ж таки підготуватися до такого варіанту, тому що бізнес з достатньо великою ймовірністю скаже, що давай це поділимо, або зробимо це через місяць, наприклад. Заплануємо спринт на рефакторинг, який ти пропонуєш. Це можна також пропонувати одразу. Керівнику сказати, що я продумав, от зараз у нас, не знаю, там реліз на носі, да, але у нас через місяць буде більш-менш вільного часу, давай ми витратимо його на те, щоб навести лад на проєкті.
І пояснити навіщо. Добре? Ну, або керівник вам каже про третій аргумент, да? Ризики з однією людиною я розумію. А що, якщо ми поки не будемо робити рефакторинг, а просто навчимо ще двох людей працювати з цим модулем? Ну, тобто, надамо тобі двох мідлів або джунів, які будуть також працювати з тобою над цим модулем, для того, щоб мати те, що кажуть, ownership над цим модулем і зможуть працювати без тебе, якщо ти, не дай Бог, в лікарняний чи на відпустку підеш. Да? Головне в цих трьох варіантах, насправді варіантів може бути безліч, це маркер. Вас слухають. З вами сперечаються, з вами торгуються. Це значить, що вас почули. Ну, тобто вас сприймають як партнера, а не як простого виконавця. Вами не керують як грибом, да? <laughs> Навіть якщо вам відмовили, а достатньо часто вам будуть відмовляти, але пояснили чому. Ну, наприклад, зараз пріоритет фіча для інвесторів, тому що нас інакше просто закриють. Сорян, але зараз рефакторинг недоречний. Ну, окей, ти розумієш, да? Ну, тоді можна поторгуватися. А якщо ми зробимо цей рефакторинг там через місяць? Ну, мабуть, вам керівник скаже: слухай, у нас зараз треба зробити фічі будь-якою ціною, тому що якщо ми це фічі не зробимо там, я не знаю, до Нового року, наприклад, то наш проєкт просто закриють. Ну і навіщо нам треба робити рефакторинг, який щось скорочує, якщо наші інвестори побачать таку нашу пріоритизацію і скажуть: да ну вас в одне місце, ми краще знайдемо іншу команду, яка зробить це швидше. Тому сорян, але тільки після Нового року. Ти такий: зрозумів. Ну, зрозуміли, да? Це все одно ознака здорових стосунків. Якщо з вами не погодились, але пояснили, чому. І ви це зрозуміли. Тепер давайте як розпізнати неадекватність <laughs> або червоний прапорець. Ну от що робити, якщо ви все зробили правильно, як я вас навчав, а реакція дивна. <laughs> Ну, от я сподіваюся, що ці червоні прапорці допоможуть вам зрозуміти, проблема в вас чи по той бік. Отже, ви прийшли до керівника або представника замовника, все розклали по полочках через час, гроші та ризики. Рахуйте, скільки разів я це сказав. Якщо у відповідь ви чуєте одну із цих фраз, ну або щось схоже, це тривожний дзвоночок. Реакція номер один. Знецінення. Щось таке на кшталт: не вигадуй дурниць, просто працюй. Ну, це значить, що вашу експертизу та аналітичну роботу просто ігнорують. Це означає, що вас не поважають як професіонала, і скоріше як особистість. Керівник хоче керувати грибами, у яких немає мозку, але треба от код макака, яка ось зараз тут працює.
Що з цим робити, трохи пізніше. Давайте наступна реакція. Номер 2. Перехід на особистості. Чому ти не писав такий код з самого початку? Чому ти погано тут напрацював? Як нам колись представник замовника сказав: а навіщо вам тестувальники? Чому ви одразу не можете писати код без багів? Я справді випав тоді в осадок, тому що я просто не знав, що відповідати. <laughs> Типа, я в сенсі. Ні, він правда був здивований. А чому програмісти пишуть код з багами? Навіщо? Без багів вже швидше. Ну, ви розумієте, ну ладно. Це не значить, що людина неадекватна, вона просто чогось не розуміє. Добре? Але якщо ви бачите, що людина все розуміє, але просто над вами знущається, то це значить, що замість того, щоб вирішити проблему, керівник або представник замовника просто шукає винного. Це ознака 100% токсичної культури звинувачень. Blame culture. Ну, ми зараз дуже полюбляємо такі англійські терміни, да, погодьтеся. Реакція номер 3. Газлайтинг. Ну, щось на кшталт. Та не такий вже там і ризик, ти все перебільшуєш, нічого страшного, ти там попрацюєш один, ну там є якісь перевищення таймінгу, десь тобі здається, все одно, що ви зробите цей рефакторинг, ми просто витратимо час, не треба це робити, і зараз все нормально, ти просто придумав. Це значить, що ваші обґрунтовані аргументи суперечують без зустрічних даних, змушуючи вас сумніватися у власній адекватності. Газлайтинг як є. Ну, окей, це точно червоний прапорець. Реакція номер 4. Повна тиша. Вас вислухали, сказали, я подумаю, і ніколи до цього не повернулися. Коли ви нагадуєте, вам такі, ага, я потім звернусь. Ну і він іспарився. Це означає, що ваші ідеї просто не мають жодної ваги. Давайте зробимо з цього висновок. Якщо ви регулярно стикаєтесь, це не значить один раз. Мабуть, один раз це не показово. Але якщо ви регулярно стикаєтесь з такими реакціями, вітаю! У вас токсичний замовник або менеджер, або взагалі вся корпоративна культура. І тут справа вже не в тому, як ви доносите ідеї. Ну, я вважаю, що, можливо, найкраща ідея, яку варто донести, це <laughs> заява про звільнення. Ви розумієте. Давайте підсумуємо все це. Ви можете бути геніальним інженером, але у світі бізнесу, ну і взагалі у світі Того, чим ми займаємося, це є бізнес. Перемагають ті, хто вміє перекладати технічну мову, ну, з програмістів, да? У мову грошей, часу та ризиків. Ви рахуйте. Говоріть мовою, яку розуміють, і ваші ідеї почнуть купувати. Сподіваюсь, що це допоможе. І дуже дякую за підтримку українського контенту. Саме ви своєю активністю сприяєте його розвитку. І от деколи дивлюсь на коментарі і думаю, такого гарного коментаря я ще не бачив. Інтелект – це здатність уникати виконання роботи, але так, щоб вона при цьому була зроблена. Лінус Торвальдс. Він знає щось.